Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви, мабуть, вже чули, що сталося на Рашці. І так, в Москві, там, здається, я, я зараз не згадаю точно. Зараз я скажу. Крокус Сіті Хол. Так, що там в мене збилося? Е, Дивіться, зараз я знайшла таку цікаву інформацію. Правда, тут російською, українською мовою взагалі нічого не знайшла. Ну, я так, я ж, знаєте, тільки поверхово шукала. Владимир Путин с первых минут теракта получает информацию о случившемся, заявил пресс-секретарь российского лидера Дмитрий Песков. По его словам, президент уже дал все необходимые указания. А, от мені цікаво, тут місяць. Угу. А, ви знаєте, ну, вони прикриють цю справу, прикриють, вона не буде. Тут е, надав, надавлять, тому що там рило в пуш, у пушку, скажімо так. Е, ви знаєте, чула я дві версії, що це самі російські спецслужби, і, е, а Росія звинувачує ГУР. Ось. Давайте ми розділимо так. Ну, там, бачите, за цей теракт заплатили великі гроші. Ось, це, скажімо так, клан, якийсь клан. Але давайте подивимося. В принципі, мене Рашка взагалі не цікавить, але ви просили подивитися, і я хочу відбілити наше ім'я українське, щоб вони нас не плямували. Українці не терористи. І так, це були українські спецслужби, чи це були російські спецслужби? І так, українські, російські. Ну, ось тут більше, але зараз ми докладемо. Так, це були вони. Україна ні. Україна ні. Україна тільки, як сказати, спостерігає. Це не накази, це навпаки. Навіть, я скажу так, навіть з висвітленням подій наші тримають себе осторонь. А ось тут наказ пішов звідси. Угу. Пішов звідси наказ. Так. Е, от цікаво, навіщо їм це? Своїх же людей? Його ж обрали. Путіна ж обрали. Навіщо це?
Дав це сам Путін чи хтось інший? Дав це Путін наказ, чи хтось інший? Так, тут віде від нього. Да, це Путін, а інші виконувачі. Угу. Передали далі. Сам Путін дав наказ. Так, так. Особисто Путін дав наказ. Ось якось так. Йому це потрібно, це йому вигідно, це йому потрібно. Для чого? Не знаю. Ну, ви знаєте стопроцентово для чого. Не хочу в це, в це влазити, мене не цікавить Росія взагалі, але е, відбілити, е, висвітити, показати правду, це я хотіла. Хочу вас ще про щось попросити, мої дорогенькі, зараз я вам покажу. А в мене на сторінці в Ютубі, в спільноті, три дні тому ми з вами оголошували збір. Попрошу нашій сімдесят другій бригаді, яка на Донецькому напрямку, підтримати їх. Вони збирають на прибор нічного бачення. Будь ласка, тут є один номер картки і є монобанк. І внизу ще є відео з минулим нашим збором від військових, що вони нам дякують. Ось так, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.